Привіт, в цьому уроці будемо фіксити баг, який в нас зараз є. Проблема під час видалення. Зараз, наприклад, я видаляю name 1, він видалився, все окей. Але коли я клікаю на name 2, нічого не відбувається. І коли я клікаю на іконку, показує name 1, хоча я клікну на іконку до name 2. В чому проблема? Причину я вже знаю, але я вам покажу, яким чином, наприклад, я до того докопався, щоб ми заодно вчилися і дебажити. Я заглянув всередину, подумав, треба дослідити від початку до кінця, тобто від кліку в середині в viewholder до того, що тригериться ззовні в MainActivity, на якому етапі відбувається баг або якась неочікувана поведінка програми. То я поставив лог. Я тут створюю логи в onBindViewHolder, коли користувач клікає на аватар ImageView, щоб подивитися, в чому проблема, чому name 1, хоча тут name 2. On click image називав лог і передаю туди текст мого айтема з bind viewholder і позицію. Запущу, подивлюся, чи тут все окей. Так, logcat, стираю зайву інформацію і клікаю. Спочатку видаляю раз, видалилося, тут питань немає. Тепер клікаю на іконку другого айтема. OnClick Image, name 2. Все вірно. Але на екрані щось показувало name 1. І позиція 1. Ну і вірно, позиція 1 в списку, тому що ось позиція 0 це name 0, позиція 1 це name 2. Тобто тут все окей. В слухачі на натискання на іконку в адаптері. Де ж тоді проблема? Рухаємося далі. На якому етапі формується баг? Значить, onImageClick – це наша вудочка, яка веде в зовнішній світ, тобто до нашого MainActivity. Ось, і тут воно тригериться. І показує, що тост. Дивимося, подивимося, що ми тут за item дістаємо. Давайте знову поставимо лог, не полінимося. Хоча тут лог недоцільно ставити, бо у нас замість лога ніби є вже і тост. Та лог не ставимо, полінимося таки. Клікаю ще раз і дивимося знову в лог. Я натискаю на іконку раз. І дивіться, тост, name 1. Передалась позиція 1, очевидно, тому що в логах ми бачимо, що клік ідентифікує позицію 1, яка є вірна. І ми із списку item list отримуємо позицію 1, і виявляється, це в нас в тому списку в MainActivity name 1. В чому проблема? Проблема в тому, що в нашому адаптері один список, а в нашому MainActivity інший список. Коли ми видалили елемент, ми взяли ось таким чином, взяли наш список в MainActivity, конвертували його фактично в інший список, тобто все, це вже копія нашого списку, це інша сутність в пам'яті. З того іншого, другого списку ми видалили елемент і передали наш другий список в адаптер. І в той момент в нас відбулося розгалуження, проблема. Тепер в нас перший список є в MainActivity, а другий список є в адаптері.
І то, що в адаптері, все вірно, але це, що в MainActivity, він вже застарілий, тому що коли ми видалили елемент name 1, тоді в нашому MainActivity весь той список залишився з елементом name 1. Що потрібно зробити? Потрібно не забути після видалення елементу оновити наш список перший, той, який зберігається в MainActivity. Ось. І копія його потенційна, то, що зберігається в адаптері. Тут ми видаляємо все окей з пам'яті елементи, а тут лишається як є. І тому, коли прийшла позиція номер 1, ми отримали першу позицію, і це була name 1, тому що в нашому списку з MainActivity ми не видалили того елементу. Як це можна пофіксити? Як можна зробити так, щоб після видалення ми передали оновлений список з видаленим вже елементом в адаптер, як зараз, і водночас оновили наш список в MainActivity? Беремо наш список MainActivity Item List і присвоюємо йому новий оновлений список Updated List, оновлений після видалення. Тепер ці два списки, адаптері і MainActivity, повинні бути однаковими. Ми перевіримо. Видаляю name 1, видалилося, натискаю на іконку, показує for name 2. Все вірно. Видаляю тепер name 2, видалило, натискаю на той елемент на name 3, який став замість name 2. І показує правильний тост name 3. Все, ми пофіксили. Ура! З одної сторони, коли ви будете працювати з адаптерами, подібні баги, вони набридають, вони дратують, вони відволікають від основної теми, наприклад, предмету роботи, завдання або навчання. Але з іншого боку, коли ви пофіксите той баг, ви краще зрозумієте, ви помучитеся, ви нагадаєте собі debugging і ви краще зрозумієте, що відбувається між Activity і адаптером. Тому я по ходу, коли виникають баги, включаю їх в уроки, щоб ви бачили, як вирішуються проблеми в реальному часі. Кому логи і debugging трохи незрозумілі, подивіться, в мене є окремо кілька уроків на каналі про debugging. Супер! Побачимося в наступному уроці.